Прикинь.
І поїхали. В Німеччині в порівнянні з Австрією. М'янма, Таджикистан, Казахстан.
Угу. Угу.
Ми в Горішніх Плавнях. Ми вже з 10 ранку в Горішніх Плавнях приїхали не просто так, приїхали, тому що в Артема сьогодні тут турнір. Це перший раз ми кудись поїхали на турнір за межі Полтави. Ну, поки що гарно йде. Сподіваюсь, що гарно і закінчить.
Друге місце зайняв Маслак Артем з міста Полтави. Нагороджується медалькою. Держи. Так.
Угу.
Так, маємо срібного медаліста.
Вище декілька дворозрядників.
Та показав себе просто.
Виграв другого і третього місця вище мене.
Ага.
І програв слабо.
Ну нічого, так буває. Показав себе просто на максимум, я вважаю.
Ні, не на максимум. Трішки нижче максимум.
Трішки не ще максимум, але бачите, який <laughs> самокритичний. Прийшли відсвяткувати ось Монтану.
Монтана суперклас! Замовляйте тут! Це не реклама.
<laughs> Там, бачите, така літній майданчик такий. Класно. Давайте. За перемогу.
О боже, там на шаху.
Я вважаю, що це вже перемога.
Давай, Артем.
Ну, Полтаву, чуєш, Полтаву точно гідно представили. Все. Мохіто клас.
Да?
Угу.
Давай цей. Два. Ага.
Ну, бачиш, диви. Я просто підгорівши. Там немає нічого все.
Клас.
Угу.
Ну, класно така ця, да?
Угу.
Тераса така, чи як це називається? Супер.
Так, ми пообідали. Йдемо шукати вид на Дніпро. А тут, до речі, дивіться, велосипедна доріжка. І знаєте, що мені ще подобається? Мені подобається, що тут на кожному кроці урни. Тут просто гляньте, раз, урна. І воно наступна. І так тут всюди. Оце чому людина <laughs> дивується. Ось якийсь парк. Так, це ж хочемо зараз побачити набережну чи не набережну. Не знаю, що тут є. Ще ж хотіли на кар'єр, тут же ж кар'єр найбільший в Європі, да, чи що. Ну, на кар'єр ми вже сьогодні не потрапляємо. Буде нам така нагода приїхати сюди ще. А зараз сходимо ж сюди, і там на виїзді ще якийсь гарний парк. Бачили, як заїжджали. Якщо встигнемо, то зупинимося ще там, а не встигнемо, то не встигнемо. Але нам так сподобалося на цьому турнірі, на який ми ще сьогодні їздили, що я думаю, в Горішніх Плавнях ми не останній раз. Далеко не останній раз. Так, щось парк. Не. Я так розумію, що нам треба туди. Вони не туди пішли. Юр! Юра! Ну нам отак треба, ну ми там не пройдемо, да? Там вон щось висаджено. Ну, треба це обійти. Да, тут щось трошки <laughs> недороблено. Ну, тут наче й нічого. Дивіться, як воно і пострижено, і гарнесенько так зроблено, доглянуто. І отам теж. А оце якийсь пустир. І там щось будується. Це ж, бачите, ми не підготовлені. Приїхали, я не знаю, що тут до чого. Ну нічого, нічого. А ось.
Як називаються ці кар'єри?
Ось тротуар. Ідемо. Як кар'єр, Юра, я не знаю. Ну, якийсь же ж гірничний комбінат у них чи щось таке. Так, і ото ж там кар'єр. Ну ми вже не будемо туди їхати. Ну, люди не ходять, а ми йдемо. Чи ми так мало де були, що люди не ходять, а ми ходили. Нічого. В школу теж в медалі підеш?
Ну, звісно.
Ну, звісно. Та підожди, Юра, давай отак, напевно, підемо. Бо то і правда, там уже якесь поле. Ну його в баню.
Та я всі знаю. Я другий не В Східній Україні аматор і аматор дитина.
Добре.
Там теж щось нема.
Що нема?
Мам. Мам.
Є, дивися, тут ще он. Є, он машина їде, то дорога, значить, є.
Красоту надо бачити, а не воду.
Я вже бачу воду. Ну, Юра, красоту.
Мам.
Ага, красоту це туди.
Роздягайся його та його пірнати.
Ось хутірець.
Що там?
Якесь кафе хутірець.
Що?
Мам.
Що?
Роздягайся його готуйся пірнати.
Це що?
Готуйся пірнати, та я щось не готова.
Це що, ложка чи це пірог?
Повз ставок.
А.
На нашого там дальнього.
Ага.
Той, що вгорі.
На кар'єрі?
Мені більше нашого скоро.
Так, до води ми дійшли.
Я паличок!
До води ми дійшли, я не знаю, чи є тут десь більш такі цивільніші місця. Але ну, це все треба гуглити. Ж кажу, що ми не підготовлені сюди <laughs> приїхали. Тож показую все так, як бачимо, це все ми. Отак. Але ж як прекрасно. А куди? <clears throat> Це просто.
Вона полетіла.
Он.
Диви, качки, мам.
А голуб ось безстрашний.
Ага.
Мам, йди до нього.
Як тобі? А?
Це той самий пан Голуб.
Пан голуб. Він взагалі не боїться.
Мам!
Що?
Скажи, так близько до води, таке мілке.
Угу.
Ага.
А, можна торкнутися води?
Рибалять, да?
Треба торкнутися води. Це з Дніпро, треба силу Дніпра.
Щас.
Треба силу Дніпра в собі забрати.
Там вон рибалять.
Рибу.
Давай.
Класно. Просто.
Ні. Мені треба торкнутися, сама має. Мені треба торкнутися, сама має.
Я ж тобі дав.
Де вибігти? Не вибігти я не готова. Я так.
А воно холодне.
Та ну таке. Не таке, як Балтійське море.
Давай, іди, іди, далі, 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 далі.
Ну і не гаряче. Та ні, ні, Артем, я не буду.
А що там?
Та
Та хоча б до колін.
тут оця щебенка, по ній не підеш. Це ж не морські камінці, це бачиш, гравій. І він дуже колить ноги.
Не таку набережну я очікував.
Не таку?
А яку?
Ну, а красиво ж як? Ну, йолки-палки.
Ти очікував гіршого, повір.
Ти що, клас.
Да?
А ні.
Так.
О, дивись, хорошо.
Угу.
А дивись, як приємно тут видно.
Зараз подивимося, куди ми вийдемо по цій дорозі.
Яка приємна кольорова комбінація підлоги.
Да. Не сіра, якась така кольорова.
Угу, прикольно, да? Така коричневата.
Жовтий, фіолетовий і червоний.
Так.
Ага. Вже вітер морський, диви.
Вітер морський, ось вийшли тут теж. Таке як набережна, типу, чи пляж їхній.
Пляж, бач.
Тут така ось доріжка. А, вон якийсь місточок. Рибаки ловлять. Ну так, більш-менш цивільно. Але ж природа просто супер. Та ні, ми вже до кінця стежки не будемо. Що, вже пляж побачили? Ось якісь, я не знаю, що це, чи це місточок. Та я не знаю, це, мабуть, лавочки, чи що це таке? А? Ось такі місточок, не місточок. Стають, сюди не стають. Ну, я стану. Хо-хо. Хо-хо. Там люди відпочивають. Коротше, я вже туди йти не буду. Ось такий якась затока, типу, да? Клас. Знаєте, де самий класний вид? Це, напевно, з того будинку, з верхніх поверхів. Це в них вид відкривається.
Мам!
Це я розумію.
Якщо ти наважилася пірнати, то не треба, поки не заборонено.
Ні-ні, я купатися не хотіла. Заборонено, да? Ну.
Ну, там дальше може ще бути, тут площадочка дальше, волейбольна.
Та ну все вже ж не будемо йти, да, волейбольна площадочка.
Ні, вже не будемо, вже назад.
Та й пляж класний, дивися, ну а що?
Ага, да. Угу, да.
Супер, скажи.
Заборонено.
Літом треба було приїжджати.
Я сказав тобі, я не свою
Граніта.
серце абсолютно.
Ну, все стерлося дальше.
Парк чомусь присвячений.
Він просто громадний просто, там пішов, там той кар'єр, він, не знаю, я масштаби не виписати руками.
Угу.
М?
Угу. Ну, якщо міліметр, це один.
Гарний такий сквер.
Якби міліметр був би один кілометр.
Йдемо далі. Так, ще одна наша зупинка в цьому містечку. Це ось їхній міський парк відпочинку. Зараз подивимося, що тут, і будемо вже вирушати додому. Отам, Юра, отам можна об'їхати.
Та ладно.
А, там похило, там нема сходинок. Дивись, як там гарно.
Угу. Угу.
Диви, як тут класно. Вон там якийсь фонтан взагалі. Ну, пішли ось по мостику пройдемось. Там вон сходи, диви, які спуски хороші. Да, дуже круто. Який міст гарний. А там воно вниз всякі доріжки. Типу як набережна, тільки це ж річка, це якийсь ставок, я так розумію. Гляньте, як тут все. Супер. Це сам цей міст такий класний. А, да, тут є де прогулятися. Вон фонтан який. Класно, класно.
Угу.
Там вон лаванди скільки насаджено.
Угу.
Диви. Клас. Десь теж, я думаю, якісь клумби насаджені. Щось зроблено. А тут ось спуск.
Дальше?
Ну,
Ти зайди щось бере. А дальше знову.
пішли туди до кінця. До кінця місточка та назад.
Ой, а?
Десь там сфоткаємося.
Мам, диви,
А он лебеді, чуєш? Щас побачиш. Он. Ціла родина, он.
Вдалі, он бачиш, далеко, далеко, бачиш?
Ага.
І качки там, диви. І лебеді, і качки.
Качки і тут ось рядом.
А там сосновий ліс. Якась церква. Дивіться, який вітер, як фонтан. Прикольно рушився.
Це як у нас на цьому.
Дендропарки.
Хто?
Похоже на це.
Не знаю, мені не дуже. Ось така прогулянка в нас вийшла. До речі, в ході цієї прогулянки ми дізналися, що тут є ще парк динозаврів. Ну ми туди не потрапили і на цей раз ми не потрапимо. Давайте з вами домовимося, що ми ще сюди приїдемо і на той наступний раз відкладаємо цей парк динозаврів. Ну і кар'єр. Ото так. А ми грузимось і їдемо додому. Дякую всім за перегляди. Не забувайте про лайки, про коменти, ну і, звичайно, про підписку.
Гроші потім приїжджають в шахту.